Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Тут вчора я записував про Японію, точніше про Сахалін. Але не просто про Сахалін, а про Сахалін, Японію і війну. І от сьогодні вирішив записати відео з темою, ну, теж про Японію і про війну. Тема така контроверсійна, скажімо так. Спочатку, коли я про це кажу, ну, таке обурення, як це так, що ти кажеш, якесь кощунство. Але потім, коли починаєш говорити вже з аргументами, то якось так, да, мабуть, ти правий, чи скоріш за все ти правий. Так, щоб категорично, що всі, да, от ти правий, ні, я щось такого не пам'ятаю, але я це давно, я на цій концепції стою вже, я не знаю, років 10 так точно, а може трошки і більше. Про що саме мова? Японія має бути вдячна американцям за ядерне бомбардування. Ну так, не більш, не менш. Чому? В принципі, оце ядерне бомбардування Хіросіми і Нагасакі, воно врятувало Японію від нападу Совєтського Союзу на Японію вже. Совєтський Союз за домовленістю з Америкою ще після того, як закінчилась війна в Європі, американці ж попросили Совєтський Союз втрутитись у війну проти Японії, допомогти американцям. Ну, в першу чергу, це стосувалося японської квантунської армії на території Маньчжурії в Китаї. Ну, там Радянський Союз зробив свою справу, а далі ж японці звідти, ті, хто не загинув, втекли на свої острови. Ну і далі готувався напад, десант на японські острови.
І вже на оті часи бомбардувань Японії з боку американців, а, до речі, американці Японію бомбардували дуже-дуже сильно, і оті руйнування і загибель в Хіросімі і Нагасакі в порівнянні з тим, що американці зробили з Токіо, Йокогамою, то такі квіточки. Токіо з Йокогамою було майже стерте з лиця землі. Бомбардування було, ну, най-най-най. Американці заздалегідь, ну, планували, можна сказати, бомбардування, тому залишали декілька міст для потенційного скиду туди ядерної бомби, і тому ті міста не бомбардували. Серед них були і Хіросіма з Нагасакі. До речі, коли літаки летіли і на те, і на те місто, були основні цілі і були резервні. Тобто, якби хоч над Хіросімою, хоч над Нагасакі в той час, в час, коли літак летів, було б чи хмари, чи, ну, видимість була ніяка, умовно кажучи, то літаки вимушені були б летіти на інші цілі. І були б зруйновані інші міста. Ну, але повертаємось до... В ті часи на радянському, совєтському березі вже, можна сказати, умовно стояли під парами завантажені десантами кораблі, малі, великі, середні, для вторгнення в Японію. І якби не оці бомбардування, вторгнення б сталося. Японія, ну, мабуть, хоч історія і не має умовного способу, але ж, ну, все ж таки трошки можна про це поговорити, що б було б з Японією, якби ні. Так, ото, хоч Корейський півострів вже потім вже був поділений там через майже 10 років, ну, 8 років після 45-го, але ж з Японією було приблизно так. Тобто поділили б з Америкою, північна частина Японії була б під Совєтським Союзом, а південна під Америкою. Якось так. Це один момент. Другий момент. Американці, звертаючись до Совєтського Союзу, ну, звичайно, для них була проблемною в тому числі і ота японська армія в Маньчжурії. Штати допомагали Китаю, допомагали військово.
Не тільки Совєтському Союзу допомагала, допомагала і Китаю. Ну і втручатись туди і бомбити японців на китайській території американцям якось так, ну, не те, що не хотілося, вони вважали це недоцільним, і тому вони запросили втрутитись туди Совєтському Союзу. Далі Японські острови. Якби не ядерне бомбардування, американцям би, що б треба було робити, щоб не допустити совєтського десанту на Японські острови і, ну, не піддати Японію повній окупації Совєтського Союзу? Мабуть, до речі, в ті часи на тій конференції, коли ставилось питання про допомогу, так звану допомогу Совєтського Союзу, американці навіть не думали, що воно може отак статись, що апетити Совєтського Союзу появляться під час їжі, і вони захочуть вторгнутися, окупувати. А вже напередодні отих бомбардувань американці вже бачили, що воно саме так і буде. От. І тому, да, якби американцям прийшлось би самим теж висаджувати свій десант не тільки на Окінаві, а по всій Японії, ну хай, скажімо, з того боку, з Тихоокеанського і з Південного, ну, то втрати американців були б не те, що там на порядок, а, мабуть, в десятки разів більшими. І всього американці там скільки, наскільки я пам'ятаю, чи 440, чи 460 тисяч втратили всього в час Другої світової. А тут, якби вторгнення в Японію, то їм би треба було втратити ще мільйон, а може і більше. Ну, тому прохання про допомогу. Ну, але побачивши, що з цього вийде не тільки допомога, а й окупація, американці вимушені були рятувати Японію, умовно кажучи. Я не знаю, як вони там думали, як там, але складається отака картина. Перше бомбардування, ну, японці в шоці, але ж тоді ж не було такого, ну, не кажучи вже про інтернет і телефонний зв'язок, і це не значить, що навіть між першим і другим бомбардуванням На час другого, мабуть, більше половина японців і не знали навіть про перше. Але, ну, звичайно, влада, імператор вже про це знали. Ну і всі були в шоці. Перше бомбардування, Японія, ну, якось так не реагує. Друге бомбардування, і тут імператор. А японці, треба відмітити те, що японці дуже юридично слухняні, і для них, крім юридичного боку, імператор для японців це божество. Що він сказав, це все, це навіть більше, ніж закон. І тому після другого бомбардування імператор, оцінивши оцю картину, він зрозумів, що це перше, це може він думав, ну це я ж не знаю, що він думав, ну це так умовно, я ж кажу, малюю картину, свої припущення, що може він думав, ну це один раз там щось, а коли другий раз, а може і третій буде, а може і четвертий, все, здаємось, війна закінчується. І він звернувся до населення, до своїх підданих і промовив з промовою, що війна закінчується, все, лапки доверху. От. І японці вимушені були, ну, здатись. Так от, а японці зі своїм самурайським духом, якби не бомбардування, якби не бомбардування, не було б заяви імператора про закінчення війни і про здачу, про капітуляцію. Японці б змагались. Змагались би до останньої краплі крові, тут без всяких сумнівів. Вони б захищали кожен будинок, кожну там хатку і кожний клаптик своєї землі. Це факт. Кожний острівець, маленький, великий, все б. І при вторгненні совєтської десантури, з іншого боку, ну, скажімо, теоретичне вторгнення американців, скільки б загинуло японців? Маючи на увазі їхню, те, що я кажу, самурайську таку поведінку і що відстоювання кожного клаптика землі. Я вважаю, що могло б, звичайно, знов-таки про умовний спосіб, що історія не має умовного способу, але все одно можна припустити, що, ну, звичайно, тут ніхто не скаже, ні історики, ні там комп'ютерні оці ну, пропустити через комп'ютер, як би воно обрахував ту чи іншу подію. Навіть комп'ютер тут нічого не зробить. Але припустити, що загинуло б 2, 3, а може і 5 мільйонів японців, ну, це можна таке припустити. Тому я і кажу, що те, що загинуло там пару сот тисяч людей від цих двох бомбардувань, я маю на увазі і саме загинувших, і потім померших від променевої хвороби, от, це набагато менше, ніж було б загинувших в варіанті десанту з обох боків. Ну, якось так. І зараз, ну, звичайно, влада Японії сучасна. Це люди, які виросли ще, у них є чи знайомі, чи знайомі знайомих, хто загинув в тій війні, ну, чи батьки, чи діди, і саме ті, хто загинув в цих двох містах, не просто в війні, а в цих двох містах. І, звичайно, зламати у себе там, переформатуватись, що от воно не так, а отак, воно дуже важко. І тому, ну, поки що, звичайно, японці, ну, не те, що не розуміють цього, а вони не можуть це визнати. Але я чомусь впевнений, ну, саме впевнений, що пройде десь, може, 15-20 років, і через 15-20 років інше покоління японців, яким зараз по 20, які вже знають тільки з історії, що воно там було, вони десь приблизно можуть, скажу так, і визнати, що так, це було правильно. Як це сьогодні дико не звучить, але воно так може бути. Тому моя думка і моя позиція, що ці ядерні бомбардування Хіросіми і Нагасакі врятували Японію від совєтської окупації і від розділення Японії на дві частини, проамериканську і просовєтську, ну і врятували 3, 4, 5 мільйонів життів японців. Ну, от якось так. У кого яка думка, хто погоджується, не погоджується, пишіть в коментарях, будемо спілкуватись. На цю тему можна ще говорити і записувати і інші відео, навіть, ну, в такому, трошки з інших ракурсів на це подивитися. Пропонуйте оті інші ракурси. Дякую за увагу, дякую тим, хто додивився до кінця. Слава Україні! Ми переможемо! І пока-пока!